Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Існує легенда. Мовляв, якісь давні міфічні богатирі здолали давнього міфічного змія, запрягли його в рало і провели багатометрову у висоту та на сотні кілометрів у довжину борозну – вали. Відтоді й пішла назва «Змієві вали». Давні фортифікаційні споруди на південь від Києва, що колись простягалися на сотні кілометрів. На правобережжі вони тягнулися на захід від Дніпра, а на лівому березі на схід. Зараз залишки цих оборонних споруд подекуди збереглися на Київщині, в південних районах Житомирщини і досі місцями вражають своєю монументальністю. Чого я раптом про них згадав? А ось чому. «Змієві вали» – антологія української фантастики дев'ятнадцятого-двадцять першого століття – це назва книги, що у нас сьогодні в огляді. двадцять оповідань, що хронологічно охоплюють період від дев'ятнадцятого до двадцять першого століття, від Миколи Гоголя з оповіданням «Пропала грамота» та Володимира Аренєва з його текстом «Туди, де буде сад» про сучасну україно-російську війну. Дозвольте прочитати вам невелику цитату. Знахідка особливим чином позначилася на життєвій мапі краєзнавця. Сталося так, що в непросвітленій і безхитрісній голові місцевим мешканцям хтось уклав переконання, що викопна кістка є частиною черепа Олекси Довбуша. Ці прості люди вирішили заволодіти реліквією. Тим більше, що вже дві парохії мали черепи Довбуша і страшенно цим пишалися. В одному селі з превеликою пошаною зберігався череп Довбуша двадцятирічного віку, а в церкві іншого парох ховав пів черепа дорослого Довбуша з вогнепальним отвором у скроні. Останній факт слугував підтвердженням тих романтичних обставин загибелі карпатського Робіна Гуда, що зафіксовані в народних піснях та в писаннях літераторів коло Карпинського. У цій збірці ви знайдете далекі чарівні світи і минуле України, колонізацію Марса та похмуру готику спальних районів, небезпеку космічного фронтіру, військові байки ланцнехтів, потаємну історію Донбасу і часові парадокси. «Змієві вали» антологія української фантастики дев'ятнадцятого-двадцять першого століття – це благодійне видання. Автор та упорядник Володимир Аренєв взяв участь у виданні антології на благодійних засадах. Частину прибутку від випуску передали для виготовлення маскувальних сіток для Зе Се У, так що, купуючи книгу, допомагаєте армії. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.